Суперсереда у Сільпо. Тільки чотирнадцятого травня.
Екстрено, прямо з фронту, удар по репутації елітних найманців. Зе Ес У вмазали ворогу. Окупанти самі не зрозуміли, як так сталося. Бронетехніка, авіація в хлам. Чорне море – суцільна пастка. Останні спроби Путіна залякати Україну. Кінець вже близько. Про це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново з Курщини наші знову увірвалися на територію ворога, втім з іншого боку. Неочікуваний сюрприз. Зет-пабліки ниють. Як таке можливо? У Зе Ес У ж лише натякають, що розслаблятися не слід. Фронт вже горить. Ворог підкрадається до Дніпропетровщини і кошмарить Херсонщину. Що про це відомо, розкажемо вже за мить.
Ось вже кілька днів російські воєнкори та зет-канали заявляють про те, що З С У розпочали наступ у районі селища Тьоткіне та села Попово-Лежачі Глушківського району. Ще зовсім нещодавно російські генерали звітували, що вигнали З С У із Курської області. А виявляється, українська армія знову на руській землі.
Враг начал новое наступление в Курской области, пытаясь отрезать Теткино. Ночью противник подорвал ракетами мосты и утром бросил в атаку бронегруппы. Сначала машины разминирования начали проделывать проходы в минных полях, а за ними пошла бронетехника с десантом. Идет тяжелый бой на границе. Наши десантники и другие подразделения уничтожают врага.
Р Ф перекинула частину своїх військ із Курської області на інші напрямки. І схоже, що З С У скористалися ефектом несподіванки та організували новий контрудар у цьому напрямку.
Коли Герасимов рапортував Путіну про те, що вони звільнили повністю Курську територію, це не відповідало дійсності. Але ми відійшли, вони зняли велику кількість сил і техніку, до дев'яноста тисяч на відносно невеликій ділянці фронту їх було. І їх перемістили на Харківський, можливо, Покровський напрямок.
У Херсонській області російські окупанти розпочинають підготовку до десантної операції. З кінця квітня армія Р Ф робить спроби висадження десанту на невеликі острови, які зараз перебувають під контролем Сил оборони України.
Противник намагається здійснити форсування водної перешкоди, форсування проток в південній частині Дніпровської острівної зони, там, де знаходяться острови Бугаз, де знаходиться острів Козулиський, і здійснити висадку на цих островах, захопити там плацдарм невеликий і вже здійснювати форсування Дніпра саме в цій південній зоні.
Армія Р Ф планує поступово захопити острови, що дозволить розширити зону ураження для російської техніки. Проходить підготовка до десантної операції, зокрема для безпілотних літальних пристроїв, дронів та мінометів.
Час від часу там з'являються ворожі автомобілі, як правило, там система ер ес зе о, зокрема. І звідти ж також і ми маємо велику кількість обстрілів, які по нашому місту Очаків, Миколаївщина. Для чого потрібна ця операція Російської Федерації, армії Російської Федерації? Захоплення, поступове захоплення островів дозволяє розширювати зону ураження для їхніх, для їхньої техніки.
В українському командуванні Сил оборони «Південь» про такі плани та маневри знають і стежать за пересуванням буквально кожного човна та кожного міномета. Зараз у ворога на Херсонському напрямку немає достатньої кількості плавзасобів та особового складу, аби зробити такий масштабний штурм. Нині найбільш напружений напрямок на фронті – це кордон Донецької та Дніпропетровської областей. Командувач Зе Се У Сирський написав, що Покровський напрямок – одна з найскладніших ділянок фронту російсько-української війни. За його словами, воїни Сил оборони змогли стабілізувати ситуацію в цій операційній зоні на Донеччині та де-не-де перехопити тактичну ініціативу.
Згідно з даними Ге Ша Зе Се У, за останній тиждень суттєво виросла інтенсивність бойових дій. За шість днів цього тижня вже відбулося тисяча двісті дев'ятнадцять атак проти тисячі ста п'ятдесяти за сім днів минулого. Найактивніше ворог наступав цього тижня на Покровському відрізку – сорок два відсотки всіх атак. Також висока інтенсивність зберігається на Новопавлівському – тринадцять і сім відсотка, Лиманському – дванадцять і сім відсотка та Курському – дванадцять відсотків. Сумарно на ці чотири напрямки припадає вісімдесят відсотків всіх штурмових дій противника.
Незважаючи на те, що до адміністративного кордону Дніпропетровської області армія Р Ф залишилося лише два з половиною кілометри. Фронт на цій ділянці стабільний і Зе Се У його контролюють. Просування окупанта на цьому напрямку зупинено.
А ще більше резонансних подій із життя України та світу читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine. Тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться послання в описі під відео. Морські дрони виходять на полювання. Україна це зробила вперше. Путінські сушки розвалилися. Епічний момент. Після цього перевага перейшла на бік Зе Ес У. Росіяни здіймають галас і не хочуть виходити у небо над Чорноморською акваторією. Страшно впасти у море на поталу риб. Усе найцікавіше лише починається. Невже наступний удар по Кримському мосту? Про це вже за мить.
Такого до них не робив ніхто. Вперше в історії Україна морським дроном збила військовий літак. У нашому ГУР підтвердили знищення та як доказ опублікували ось це відео.
І це не перше, між іншим, знищення ворожої авіації, але до цього це були гелікоптери.
Через добу почали з'являтися і деякі подробиці. Зокрема, голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню The War Zone уточнив, що в атаці брали участь три безекіпажних катери «Магура ві сім», два із яких стріляли по літакам. При цьому знищено було два російські штурмовики Су тридцять Ес Ем. Один із екіпажів загинув, другий встиг катапультуватися. За ним росіяни одразу ж надіслали цивільне судно, сподіваючись, що Україна не порушуватиме правил війни і не вестиме вогонь по цивільних.
Несмотря на то, что украинцы имели множество возможностей уничтожить этот гражданский сухогруз вместе с российским военным экипажем, они этим не воспользовались, они видели, как происходит эвакуация экипажа, они кружили вокруг этого экипажа, который барахтался в воде, но, тем не менее, не сделали ни одного выстрела ни по сухогрузу, ни по экипажу.
Також, схоже, прояснилася ситуація із тим, якими ракетами вели вогонь українські магури. Зокрема, в мережі з'явилося фото морського дрона, оснащеного американською ракетою ейм дев'ять класу повітря-повітря. На попередніх версіях беки озброювали ще радянськими ер сімдесят три.
В чому є унікальність? Ну, дійсно, те, що це наводна, дистанційна е, система управління, дистанційна, це ваш, дуже важливо, збила пілотований об'єкт. І якщо ми говоримо про собівартість, наприклад, Магура, яка там має в межах двісті п'ятдесят — триста тисяч доларів, і собівартість російського Су тридцять, який коштує сорок-п'ятдесят мільйонів доларів, то можна ставити співмірність або оцінку, в скільки разів дешевший засіб знищує дорожчий.
При цьому аналітики діляться, справа тут навіть не в грошах, хоча й з ними у Кремля теж щоразу виникають проблеми. Головне – це технології та виробничі потужності, які в Р Ф або втрачені, або у великому дефіциті через західні санкції.
Каждый самолет Су тридцать эс эм на вес золота. Дело в компонентах, их трудно провести в обход санкций. Кроме того, насколько я знаю, Су тридцать эс эм как таковые или вообще не производятся, или практически не производятся.
Крім всім зрозумілих результатів, знищення російських літаків принесла ця атака і ще одну перевагу зе ес у. Ворог тепер не сказати, щоби повністю пригнічений, але нажаханий це однозначно. Втративши двох колег і, мабуть, вислухавши ще двох несподівано викупаних у Чорному морі, можна тільки уявити, з яким настроєм вони тепер вилітатимуть на завдання в Чорноморській акваторії.
Экипажей российской авиации, выполняющие полеты над акваторией Черного моря, которые понимают, что у них нету теперь м, надё- э, безопасности, да, если они не видят в, в нас, там наше вооружение не видит В свои прицельные локаторы. Это не говорит о том, что этого вооружения нету. И это вооружение, эти образцы вооружения они взяли как раз в прицел их самолеты.
Не легше, до речі, і командуванню пілотів, адже навіть якщо радари засічуть українські магури, тепер за цим не слідуватиме однозначна команда до авіації на зліт. Адже у керівництві повітряних сил Р Ф відтепер розуміють, далеко не факт, що черговим пілотам вдасться вийти сухими із води.
Каждый раз, когда украинцы будут выходить на операцию в Черном море, это для России тяжелейший выбор. Что потерять? Нефтегазовые или там, допустим, какие-то другие вышки в Черном море, или, скажем, свои активы на территории Крыма, потому что эти безэкипажные катера ведь могут идти еще и с дронами, ну то есть это как мини-авианосцы. А может быть, придется потерять еще один вертолет или э, Су тридцать С М.
Гори ворожої техніки. Саме із таким ентузіазмом працюють наші на східному відтинку фронту. Мінус сотня піхотинців. Ворог намагається пролізти у найменші шпарини. Українські сили його перехоплюють і відбивають бажання рухатися далі. Оце так потужний стусан. Це шок-відео. Окупанти дещо учудили під Торецьком. Що цього разу? Про це вже за мить.
Нова спроба штурму окупантів на Вовчанському напрямку закінчилась поразкою. Росіяни намагались прорвати оборону бригади «Форпост» на мотоциклах, але їх зупинили еф пі ві-дрони. На Харківщині прикордонники-оператори Б П Л А знищили ворожий транспорт, камеру відеоспостереження та позицію автоматичного гранатомета. Також вщент рознесли три укриття. Нищить ворога дронами камікадзе і прикордонник бригади «Гарт». Боєць на псевдо Малий вже рік у війську, вміє дрон зібрати, налаштувати, спорядити боєприпаси, але тренування, запевняє, зайвими не бувають.
Ну, в нас на посту хлопці там крутили сальто, вихри, е, могли навіть вдягнути комусь іншому окуляри на очі і почати таке викручувати, щоб голова закрутилася. Ну, це просто такі понти. Насправді воно, вся робота, вона є набагато повільнішою, ніж здається. Ти не, не завжди летиш, як та стріла, вниз на ту ціль. В основному, особливо якщо це якісь бліндажі або схована техніка в капонірах, ти стараєшся навпаки це зробити повільно, плавненько, гарненько.
На Куп'янському відтинку підрозділ «Фенікс» демонструє здобутки за тиждень. Бійці вполювали та знищили чимало техніки. Зенітно-ракетний комплекс «Тор», САУ-сто С, танки, гармату, два десятки військових вантажівок.
Бачу перед собою ворога. Тобто я побачив перед собою ворога, він на мене подивився, я на нього подивився. І він зразу відкрив в мене вогонь, в мою бійницю. Тоді в нас зав'язався бій.
Піхоти не змогли нічого зробити. Вони просто скерували на нас авіа, авіаудар.
Російські підрозділи намагаються наступати в Серебрянському лісі, боронять позиції, зокрема й прикордонники «Шквалу». Через особливості ландшафту окупанти тут обмежено залучають техніку, частіше вдаються до піхотних атак або ж криють наших з неба. Втім, захисники відбивають російські штурми.
Однозначно ми не втратили жодної позиції, навіть якщо і втратили, то ми її там, ну, хоча б взяти цю. Ми її практично там за якісь пару днів назад захопили і відновили. І, тобто втрати лінії фронту в нас точно немає.
Вже майже рік сили оборони мужньо втримують Торецьк. Місто практично стерте з лиця землі. Бої точаться ближче до околиць. З-поміж захисників і бійці сто першої бригади охорони Генштабу ведуть боротьбу за кожну ділянку рідної землі. А на цьому відео від Азова чергова спроба окупантів за будь-яку ціну пробитися крізь бойові порядки бійців Нацгвардії та сорок дев'ятого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Піхота на мотоциклах під триколорами та з червоними знаменами намагалася почепити свої ганчірки на руїнах, але так і залишилась під ними. На Покровському напрямку росіяни знову посилили тиск. Вочевидь, готуються до свята. Бойові дії тут не зупиняються ні на годину. Росіяни лізуть малими групами, але намарно. Непроханих гостей зупиняють наші оператори Б П Л А. Спартанівці провели блискавичну операцію, увірвалися на територію, яку контролював ворог, та відбили позицію. Бійці десантувалися з Б Т Р, який згодом підтримав вогнем злагоджені дії піхоти. Насиченими були минулі дні для чорних запорожців. Воїни розправлялись з танками, артилерією, російськими армійцями, брали їх у полон, а також нищили ворожі коптери. Нещодавно приєднався до сімдесят другої бригади й двадцятидворічний Михайло. Пішов за прикладом батька, який вже майже тридцять років у війську. Хлопець переконаний, доля української армії в руках молоді.
А молоді хлопці, вони енергійні, жвавіші, більш мотивовані. Потрібно показати, що в нас є сила і що нас не так так легко і завоювати. Ну, те, що, в принципі, ми зараз і доказуємо.
На Новопавлівському керунку продовжують день за днем скорочувати присутність загарбників бійці двадцять третьої окремої механізованої бригади. Точно і безжально оператори безпілотників цілять по ворожій силі, техніці та укриттях. Напередодні росіяни здійснили велику кількість атак на ділянці від Новополя до Вільного поля. Ці кадри від тридцять першої окремої механізованої, яка відбивала штурм. Ворог йшов на байках, квадроциклах та іншій техніці. У бою рашисти втратили майже сотню піхотинців. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
На передовій новий хижак української перемоги. Відео настільки захоплююче, що його хочеться переглядати знову і знову. Міні-гради працюють без пощади, рвуть окупантів на шмаття. Безжальне залізо нашої люті б'є точно в ціль. Що це за нова зброя помсти? Дивіться ексклюзивний сюжет просто зараз.
Ось так працюють запорізькі мінігради «Соколи». Розрахунок бойової автівки за п'ять хвилин розгортається, заряджає установку та нищить окупантів.
Работали со сто двадцать восьмой бригадой, и они давали прямой стрим и корректировали.
Працювали зі сто двадцять восьмою бригадою, вони давали стрім та коригували вогонь.
Есть попадание, и лучше даже попадает, чем заводское.
Є влучання. Краще влучає, ніж заводська, бо в неї відстань між ракетами ближчі.
У нее расстояние между ракетами ближе.
Звідси й краща точність.
Воїни Добробату імені Шейха Мансура з початку повномасштабного вторгнення допомагають Збройним силам бити окупантів на запорізькому напрямку. Та окрім цього, бійці для запорізьких градів виготовляють ракети.
Мы собираем ракеты, и которые не стрелянные, их называют абортами.
Ми збираємо ракети, які не стріляні. Їх ще називають абортними.
Мы их переделываем.
Ми переробляємо ще з нашої війни, починали ми з Ічкерії, і тут ми продовжуємо нашу боротьбу.
Мы про эту привычку еще с нашей войны, то есть.
А ось у цьому цеху не припиняється робота над створенням міні-реактивних систем залпового вогню. У сімнадцять років першу установку розробив Максим, і вже три роки він їх удосконалює. Кожна нова автівка краща за попередню, мобільніша та функціональніша. Робиться все, аби полегшити роботу воїнам.
Кожна наступна вона буде трохи змінюватись, дороблятись, перероблятись. Е, Зараз ми маємо електронні приціли, вдосконалюємо її для покращення роботи, ставимо на неї електропривода, щоб швидше можна було розгорнутись, згорнутись.
Максим каже, аби зробити одну таку міні-ер ес зе ве, потрібно два тижні.
У нас п'ятнадцять хлопців за два тижні готові зробити дві установки паралельно. Нам привозять, направляють з трофейних градів, це ленд-ліз від Росії, якщо так можна сказати. Знову ж таки, з одного заводського рішення града можна зробити дванадцять наших установок.
Соколів розробники називають снайперськими гвинтівками, адже на відміну від заводських градів вона б'є прицільно.
Ми використовуємо всього три направляючих, три постріла, три постріла в ціль, і все добре. Це так званий партизан, який може дуже швидко під'їхати, дуже швидко розгорнутися, саме головне, дуже влучно відпрацювати і швидко покинути позиції, тому що безпека наших військових і життя їх – це саме головне.
Щоб допомагати хлопцям, тим, що там на нулях, тому що великі машини виганять це довго і не маневрено. А ця машинка, вона швидко від... приїхала, відпрацювала, плюс її точність.
Виготовляють соколів для військових безкоштовно. Аби зібрати кошти, у благодійному фонді влаштовують ярмарки і раді кожному внеску. Також співпрацюють із міжнародними партнерами.
Дуже багато автівок з Великобританії. Іноді автівка може довести там боєкомплект або хлопців до місця виконання завдання, і на цьому її життя може і закінчитися. Тому ми закликаємо кожного долучатися до зборів.
Благодійники передали Збройним силам вже шістдесят дві мінігради «Соколи». Кажуть, замовлень багато і всі вони потрібні на вчора. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Терміново Путін ухвалив небезпечне рішення. Піде з Білорусі ще раз. Лукашенко готується до рішучого кроку. Захід не на жарт наляканий, перепаде абсолютно всім. Що насправді стоїть за черговими навчаннями в Білорусі та до чого це може призвести, дізнаєтесь вже за мить.
Росія планує втягнути Білорусь у війну і вже цього літа готує нову атаку з її території. Про це під час свого виступу на саміті Тримор'я повідомив президент Зеленський. За його словами, заплановані спільні навчання країни-агресорки та її сателіта – реальна загроза, до якої необхідно готуватись серйозно. Такі ж навчання, які учасники називали просто навчанням, по факту виявились бойовим злагодженням перед вторгненням в Україну.
Саме так зазвичай починаються її нові атаки, але куди цього разу, я не знаю. Україна, Литва, Польща, дай Боже, щоб ні. Але ми всі маємо бути готовими, усі наші інструкції готові до співпраці. Через нашу розвідку ми готові ділитися інформацією про загрози в нашому регіоні. Також ми пропонуємо активізувати взаємодію між радниками безпеки, щоб кожна країна могла сприяти завершенню цієї війни дипломатичним шляхом.
Навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» країни запланували на вересень, а це означає, говорять експерти, що перші російські військові прибуватимуть до Білорусі уже в липні. Загальна чисельність угруповання, яке братиме участь у відпрацюванні, поки що офіційно не називається. На початку року білоруси заявляли, що ці навчання стануть наймасштабнішими. Нині анонімні джерела білоруському опозиційному виданню «Дзеркало» повідомили, що мова йде про сто тисяч військовослужбовців.
По той информации, которая нам поступала, возможно, эти учения будут проходить в треугольниках. Первый треугольник – это граница Беларуси, Литвы и Польши, Сувальский коридор, всем известный. Второй треугольник – это стык границ, это Украина, Польша и Беларусь. Соответственно, если там будут проходить основные учения, Европейский Союз будет вынужден стянуть свои резервы для защиты от возможного потенциального удара э, к этому участку границы, а Украина будет вынуждена направить часть своих резервов для защиты границы Украины со стороны Беларуси. Я не готов говорить, будет ли использована агрессия, применена агрессия, но сам факт создания этих угроз и рисков повлечет за собой определенные последствия, потому что если Украина будет вынуждена стянуть часть резервов, значит, меньше сил и возможности будет иметь для защиты своих территорий на рубеже столкновения, освобождения своих территорий. Я думаю, в этом может заключаться замысел как Путина, так и его союзника Лукашенко.
Відомо, що до навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» білоруси намагаються залучити міжнародних спостерігачів. Вже зараз ЗМІ повідомляють, що стежити за тим, як союзна держава планує наступати на Захід, будуть представники Угорщини та Словаччини. На масштабних навчаннях у дві тисячі двадцять першому році спостерігачі також були, і фактично вони дивились за планом знищення України.
Навчання – це лише засіб тиску на країни.
і демонстрації своїх силових можливостей. Адже після навчань буде якийсь, може бути або ультиматум, він може бути і в ході, ну, заявлений в ході цих навчань. Якщо він не буде прийнятий, то навчання можуть перерости в агресію. Адже двадцять другий рік, я нагадаю, навчання починалися в грудні двадцять першого, да, і в грудні двадцять першого ми почули ультиматум Путіна про те, що НАТО повинно повернутися на кордони там дев'яносто сьомого року, що країни Балтії повинні вийти з НАТО, тому що згідно домовленості про надання їм суверенітету і незалежності після розвалу Радянського Союзу, одною з умов там було те, що вони не будуть там членами антиросійських блоків і не вступлять в НАТО. І саме з цього виходить вся, весь російський наратив. І саме з цього виходять і ці навчання. Тобто, як тільки вони розпочнуться, ми почуємо новий ультиматум. І наглядачі, вони будуть такими агентами впливу, які скажуть, да, там така армада, така армада, що вам не вистоїти, давайте вам краще домовлятися, поки можна ну, йти на поступки.
В інтерв'ю виданню «Настоящее время» представники організації «Белпул», створеної екс-силовиками Білорусі, які виступили проти режиму Лукашенка, повідомили, що, на їхню думку, власне, навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» прямої загрози для країн Балтії та Польщі не несуть, але військова сила Мінська лише набирає обертів.
На территории Беларуси к две тысячи двадцать восьмому году э, ежегодно будет возможность производить порядка трёхсот тысяч реактивных снарядов для системы «Град», порядка четырёхсот пятидесяти тысяч э, артиллерийских снарядов, более ста тысяч э, беспилотных летательных аппаратов различных видов. Практически вся техника русских, даже самая старая техника русских, будет модернизирована благодаря белорусским предприятиям, которые производят э, прицелы для бронетанковых техники, для бронетанковой техники.
дві тисячі двадцять восьмий рік, саме його у НАТО називали роком потенційного зіткнення Альянсу з Росією. Багато у чому чіткість цього прогнозу залежить від того, яку саме мирну угоду нав'яжуть Штати. Українські експерти менш оптимістичні. На їхню думку, зіштовхнутися з військовою агресією Росії та її сателітів Захід може ще раніше. І нехай нікого не заспокоює те, що вже нині на поле бою росіяни женуть віслюків та гарматне м'ясо зі всього світу. Сил на агресію України, яка знається на умовах сучасної війни, вистачить. Тому демократичний світ має зробити усе, аби завадити навчанням, бойовому злагодженню, а відтак і агресії з території Білорусі. Однак і досі у партнерів України немає навіть спільного рішення, ким Білорусь виступає на нинішньому етапі війни.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!